Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав Korol. У сьогоднішньому випуску по гарячим слідам подивимось на фінансові показники компанії PayPal за перший квартал 2024 року. Що там компанія напрацювала за перші 3 місяці 2024 року. Буде цікаво, корисно, тим більше, що за цією компанією ми вже слідкуємо досить довго і щоквартально робимо такий апдейт по її фінансовим показникам. Але перед тим, як продовжити розглядати сьогоднішнє відео, обов'язково подивіться цей анонс. 18 травня запрошую всіх на унікальний онлайн-мітап «Інвестиції без кордонів для українців», де ми обговоримо сучасні глобальні інвестиційні тренди, а всі спікери виключно з практичним інвестиційним досвідом. Особисто моя тема – цінні папери як актив, який ніколи не підводить, та багато іншої корисної інформації від інших спікерів.
Моя доповідь стосуватиметься інвестицій в український агросектор, в сільськогосподарські землі. Наскільки вигідно, наскільки ризиковано, чи можна це робити з-за кордону і чи дійсно земля зросте у вартості в кілька разів протягом наступних років.
Ми про інвестиції без кордонів, то й без кордонів у вашій свідомості. Від мене технології когнітивно-поведінкової терапії та коучингу, аби розширювати свої «хочу», «можу» і «можна», трансформувати обмежуючі переконання, аби вільно бути, діяти і мати.
Я поделюсь с тобой кейсами инвестирования в недвижимость в Испании и в Польше. Что по документам, какие сайты использовать, кому звонить, чтобы помогли тебе это все сделать удаленно, ну и, разумеется, по законодательству, какие там есть тонкости, детали и как вывести деньги и правильно их показать в той же самой Европе для покупки квартиры. Уверен, будет полезно, ну или как минимум интересно.
І важливо, всі прибутки від продажів будуть направлені на допомогу нашим військовим.
Бажаємо здоров'я, ми спецпідрозділ ГУРа, який виконує завдання на самих пекельних участках фронту. Ми потребуємо вашої допомоги для придбання пікапу для виконання цих самих задач. І хочемо нагадати, що не забувай, що поки ти фармиш золотішко, ГУРМО тебе оберігає і допомагає. Слава Україні! Героям слава!
Отже, переходимо до компанії PayPal. 30 квітня відзвітувала вона за перший квартал 2024 року. Ми бачимо, був такий сплеск надії по ціні на акцію, і з 67 акція вистрілила буквально до 72 доларів, але вже під кінець 1 травня ціна опустилася до ще нижчих показників.
ніж були за день до цього перед ось цим стрибком, на рівень 65 доларів. І насправді показники досить обнадійливі, непогані, але ринок реагує, як реагує. Тому давайте одразу проглянемо на хайлайти, які виділяє компанія. Перед нами така презентація якраз від PayPal, Investor Update. І давайте подивимось. Значить, тут нас одразу зустрічають досить цікаві цифри. Ну, перше, загальний об'єм проведених платежів зріс на 14% і склав неймовірні 403 мільярди доларів. Тому що тут ми бачимо in millions, це 403 мільярди 860 мільйонів. Це загальний об'єм проведених платежів на платформі PayPal. Виручка за перший квартал зросла на 9% і склала майже 7,7 мільярдів доларів. Маржа за транзакції також зросла на 4% і склала майже 3,5 мільярда доларів. Нижчі графіки нам якраз це знову ж таки демонструють. Якщо ми говоримо по виручці і порівнюємо перший квартал 24-го і перший квартал 23-го, то ми бачимо суттєве зростання із 7 мільярдів 40 мільйонів до 7 мільярдів 699 мільйонів. І ось ми бачимо ось цю різницю між двома першими кварталами поточного та року попереднього. І так само ми бачимо, що зросла транзакційна маржа, також якщо порівнюємо перший квартал 23-го та 24-го років з 3 мільярдів 315 мільйонів до 3 мільярдів 461 мільйона доларів. Далі, що нам ще компанія цікавого виділяє? Повернуся до гайденсу на наступний рік трохи пізніше, а ось тут нас буде цікавити такий більш довгий горизонт показникам. Що стосується активних акаунтів, ми вже неодноразово, коли розглядали попередні квартали, говорили про те, що насправді PayPal зростав такими двозначними темпами, акції так само зростали в ціні по експоненті, і це було пов'язано з тим, що дуже багато нових користувачів реєструвалися на платформі PayPal. Але ми бачимо, що в даному випадку ми тут можемо спостерігати, починаючи з другого кварталу 2021 року, ось цей приріст рік до року або квартал до кварталу, він постійно зменшувався. І по факту з 16, 15, 13, 9, 6, 4, 2% без зростання мінус 1, мінус 2, мінус 1%. Тобто ми бачимо, що насправді кількість активних користувачів навіть потроху зменшується. Так, якщо ми говоримо про перший квартал 2024 року, зараз 427 мільйонів активних акаунтів. І, звичайно, це не те, що звичайно, це більше на 1 мільйон, якщо ми порівнюємо з попереднім четвертим кварталом 2023 року. Але це менше, ніж за перший той самий квартал 2023 року, де кількість аккаунтів було 433 Мільйони. І ми бачимо, що в цілому пік по кількості активних акаунтів компанія прийшла в четвертому кварталі 2022 року, і тоді кількість складала 435 мільйонів. Ну і за цей час втратила досить суттєво, ну як, скільки, 8 мільйонів акаунтів втратила і зараз складає 427 мільйонів. Але на ці цифри треба також, їх треба розглядати, аналізуючи плани менеджменту, тому що ми говорили про те, що менеджмент переходить від кількості до якості. Тобто замість того, аби плодити неймовірну кількість акаунтів, по яким немає жодних транзакцій, немає руху коштів, людина зареєструвала себе в PayPal, але жодного разу ним не користується. Тому компанія пішла шляхом того, щоб вже поточних діючих, ті, хто вже зареєструвався і проявляє хоча б якусь активність, щоб на них сфокусувати увагу і збільшити кількість транзакцій на кожен активний аккаунт. У нас тут цікава така метрика є, це кількість щомісячних активних аккаунтів. І ось вона насправді зросла на 2% до 220 мільйонів за місяць кількість активних аккаунтів. Якщо ми порівнюємо знову ж таки з першим кварталом 2023 року, де було 215, зараз 220, тобто на 5 мільйонів плюс. Також кількість транзакцій, кількість оплачених транзакцій, і вона та ж, ця метрика суттєво зросла на 11%, і таких транзакцій 6 мільярдів 505 мільйонів. І насправді це, ну, майже рекорд, тільки четвертий квартал 2023 року перевищив цей показник і складав 6 мільярдів 798 мільйонів. Тобто, як ми говоримо, компанія зосередилася саме на збільшенні кількості платних транзакцій у активних користувачів. І знову ж таки, кількість транзакцій на один аккаунт збільшилась на 13%. І в цілому бачимо показник 60 найбільший, починаючи з другого кварталу 2021 року. Тобто ось ця робота менеджменту дуже добре відображається саме на цій табличці. Йдемо далі. Що стосується безпосередньо виручки. Ну і виручка, знову ж таки, в нас, порівнюючи з першим кварталом 2023 року, у першому кварталі 2024 року суттєво зросла з 354 мільярдів до, це не виручка, а total, а загальний об'єм проведених платежів. Ось загальний об'єм оброблених проведених платежів виріс до 403 мільярдів у першому кварталі 2024 року у порівнянні з 354 мільярдами у першому кварталі 2023 року. Ну і, власне, виручка так само зросла з 7 мільярдів, як ми вже зазначали, до 7,7 майже мільярдів. І знову ж таки, це дуже хороший, майже піковий показник, і більшим він був лише в четвертому кварталі 2023 року. І в цілому зростання на плюс 9%, а TPV, Total Payment Volume на плюс 14%. Гарний показник. Далі, якщо ми трохи ще більше заглибимося у фінансові результати, про TPV ми сказали, про виручку ми сказали і, власне, про чистий прибуток поговоримо. Він так само зріс, якщо порівнювати перші квартали 2023 і 2024 року, на плюс 12% з 795 мільйонів прибутку до зараз прибуток складає 888 мільйонів, тобто також суттєве зростання. Так, до гайденсу повернемось трохи пізніше. Тепер давайте розглянемо баланс та P&L. На перший квартал досить сильний баланс у PayPal. Я вже тут відмітив, якщо ми говоримо про лише готівку, готівкові еквіваленти та ось короткострокові інвестиції, тобто це, ну, найбільш ліквідний актив, який тільки може бути. Ну, готівка сама по собі вже готівка суперліквідна, ну і короткострокові інвестиції, які швидко можна продати і знову ж таки отримати цю готівку. Тобто ми бачимо, що готівки на 9,6 мільярдів і короткострокові інвестиції ще на 4,6 мільярди. Сумарно, ось тільки цих двох поточних активів на 14 мільярдів 318 мільйонів. І знову ж таки, це збільшення у порівнянні з попереднім періодом, де готівки і короткострокових інвестицій було на 14 мільярдів 60 мільйонів, тобто майже на 300 мільйонів більше. Компанія закінчує баланс по першому кварталу 2024 року, і в цілому ми бачимо, що кількість поточних активів, тобто активів, які в найближчі 12 місяців можна конвертувати якраз в живий кеш, збільшились на 1 мільярд 137 мільйонів з 62,5 до 63,7 мільярдів доларів. Ну і, власне, хороше співвідношення із поточними зобов'язаннями. Поточні зобов'язання складають 49,8 мільярдів і 63,7 мільярди поточних активів з головою перекривають ось цю недостачу. Тобто все, що компанії треба буде виконати протягом найближчих 12 місяців, вона сміливо покриє активами, які зможе якраз конвертувати в кеш і виконати свої поточні зобов'язання. Тобто по цьому показнику досить сильний і хороший баланс. І давайте ще проглянемо P&L за перший квартал. Значить, про виручку, яка зросла, ми вже сказали, тут в нас плюс. Тепер окремо зазначимо про операційні витрати. Ну, вони в нас збільшилися суттєво, в тому числі за рахунок того, що подорожчали витрати, пов'язані з самими транзакціями, з 3,2 мільярдів доларів до 3,9 мільярдів доларів. Тобто тут таке суттєве ось збільшення, тут треба на цьому окремо зазначити. Але інші витрати, наприклад, підтримка, клієнтська підтримка, sales та маркетинг, загальні та адміністративні витрати. Ось тут менеджмент постарався і, по суті, зменшив свої витрати, тобто максимально їх зоптимізував, і це далі ми поговоримо, коли будемо зараз розглядати транскрипцію дзвінка, але все одно сумарно ось за рахунок цього здорожчання транзакційних витрат ми бачимо, що операційні витрати збільшились з 6 мільярдів до 6,5 мільярдів. Однак за рахунок того, що і над виручкою компанія, ну, потрудилася, скажімо так, то все одно вона зафіксувала чистий прибуток із приростом, як ми вже й зазначили, з 795 мільйонів, зараз він складає 888 мільйонів. Ну і чистий прибуток на акцію так само в нас збільшився з 70 центів на акцію, якщо порівнюємо перший квартал 2023 року, до 83 центів на акцію, якщо говоримо про поточний перший квартал 2024 року. Тепер окремо давайте поговоримо про гайденс, про те, яким майбутнє вбачає керівництво, які вони виставляють прогнози на найближчий квартал і на рік в цілому. От якщо ми говоримо про перспективи або прогнози керівництва компанії на другий квартал 2024 року, то ми бачимо, що вони розглядають подальше збільшення чистої виручки, зросте на 6,5%. А якщо ми говоримо про чистий прибуток на акції, то він очікується на рівні 83 центів на акцію у порівнянні з 92 центами, якщо порівнюємо другий квартал 2024 року. Тому тут ось за цим будемо спостерігати, як компанія завершить другий квартал. І що стосується по року в цілому, то також компанія прогнозує вийти на загальний прибуток на акцію на рівні 3 доларів 65 центів, і це менше, ніж попередній 23 рік на рівні 3 долари 84 центи. Але неочікувано навіть для самої себе компанія вийшла на дуже гарні показники в першому кварталі 2024 року. І як ми вже знаємо, оскільки в PayPal змінилось керівництво, воно досить так обережно ставиться зараз до прогнозів. Я думаю, боїться наврочити перед акціонерами або якось покращити свою там показники своєї діяльності, тому вони досить так аскетично підходять до прогнозів. Тому я думаю, він їх дещо, ну не те, що можливо занижує, але я думаю, що для них все, що буде краще, вони будуть і краще виглядати для своїх акціонерів. Тому тут подивимося все ж таки, як закінчить другий квартал, що в цілому рік. І якраз про те, що ж очікує керівництво на майбутнє, давайте зараз розглянемо транскрипцію їх колу дзвінка з акціонерами по підсумкам першого кварталу. У нас, як завжди, виступав Джеймс Олександр Кріс, CEO компанії, де якраз він і зазначає, що цього кварталу ми продемонстрували суттєві результати, і в цілому це дуже гарний початок Це дуже гарний старт року. Наша нова команда дуже добре керує, ми непогано спрацювались і готові, значить, далі вести наш бізнес лише вперед. Зазначав так само про збільшену кількість Total Payment Volume до 404 мільярдів, знову ж таки про транзакційну маржу, яку зросла, про чистий прибуток на акцію, про інші результати. Ну і в цілому зазначаю, що так, ми дійсно показали сильніші результати, ніж ми очікували, коли звітували по 2023 року в цілому. І трошки розповім вам про наші майбутні плани. І в цілому, якщо тут подивитися його транскрипцію, то вони досить, давайте так, досить обережно, але оптимістично дивляться на кожен із підрозділів свого бізнесу, що він буде приростати в кількості клієнтів. Про те, що вони тестують зараз Fastlane від PayPal, це, умовно кажучи, ті, хто будуть користуватися PayPal, в них там в певних локаціях буде як fast track. Там, наприклад, коли давно ми ще літали там через аеропорти, і там власники певних карток могли там проходити швидше по черзі. Ось такі саме, ну, якісь цікавинки будуть доступні для користувачів PayPal. В цілому говорять про те, що Venmo, Braintree непогано зростає, що вони також очікують приріст і по цим сегментам бізнесу. Окремо вони тут зазначають про свій стейблкоін PayPal USD, який буде все більше використовуватися. Ті, хто буде використовувати стейблкоін, то вони будуть суттєво економити на комісіях. І в цілому для них 24 рік так само буде таким собі, ну, я не скажу повністю трансформаційний, але посиленим з точки зору і нових інвестицій. Вони, можливо, також нас порадують новими придбаннями. І в тому числі непоганими байбеками, до речі, про які ми забули сказати, тому що це окремий хайлайт на 24 рік, де сума байбеків має скласти 5 мільярдів доларів. Ось, власне, тут ще repurchase, тобто купівля акцій, як мінімум вони означають at least $5 billion, тобто як мінімум 5 мільярдів доларів. І якщо ми з вами подивимося на графік ціни і взагалі на капіталізацію компанії PayPal, зараз складає трохи менше 70 мільярдів, то коли за один рік з'явиться на ринку покупець на 5 мільярдів доларів, то я думаю, що ми все ж таки маємо побачити ну, якийсь відбиток цих дій на ціні на акцію. І в цілому ми, як з вами говорили, ми продовжуємо знаходити десь на рівнях ще там 2017-2018 років. Ось після цього карколомного злету до 300 доларів за акцію ми суттєво так впали, десь там аж вже Доторкнулися 50, зараз біля 65. Але прогнози все ж таки по тому, що чистий прибуток на акцію продовжить зростати, відповідно, P/E також буде зменшуватися. А ефективність бізнесу, ну, я не можу сказати, що вона прям зелененьким горить, але це такий, ну, все одно непогана ефективність бізнесу. Profit margin або маржа чистого прибутку складає 14 доларів 62 центи на 100 доларів виручку. Компанія досі не сплачує дивіденди, тобто все, що вона заробляє, вона якраз інвестує у себе, і в тому числі цілком логічно, що ми можемо побачити ось цей buyback на як мінімум 5 мільярдів. Тому подивимось. В цілому я поки що продовжую тримати, ще не докуповував позицію, але ну, не хочу казати прогнозую, але очікую все ж таки, що 24 рік може стати непоганим для PayPal, і ми все ж таки відірвемося від цього діапазону там 60-65 доларів, 60-65 доларів. Ну, сподіваюся, що ми там і прорвемося там хоча б на рівень 80, можливо 80 плюс. Але знову ж таки, це мають бути якісь, ну, суттєво звичайні показники, щоб компанія, скажімо так, іксанула, або хоча б, ну, не те, що хоча б, і аби могла можливість, і аби вона мала можливість продемонструвати, ну, такий самий ріст, як і до цього. Ось поки що, звичайно, передумов такого карколомного зросту немає. Скоріше за все, PayPal перетворюється із бізнеса сподівань, надії, такого експоненціального зростання на більш таку вже фундаментальну компанію. Я не можу сказати прям суперфундаментальну, але компанія, яка вже заглиблюється в операційну діяльність, зменшує свої кости на витрати, стає більш такою логічно витратною, прогнозованою якоюсь. І менеджмент хоче нормально зайняти ту нішу, де вони зараз оперують, тому що насправді конкурентна ніша – це конкурентна ніша, багато інших компаній, з якими PayPal тут конкурує, компанії які більші, з більшими грошима. І, звичайно, на цьому ринку зараз вони хоча б хочуть сфокусуватися на тому, що є, робити логічні інвестиції, можливо, придбання на майбутнє іншими компаніями, які зможуть підсилити основний бізнес, ну і допоможуть все ж таки внести якусь ясність серед акціонерів, що з цією компанією можна залишатися надовго, і що ця довга перспектива співробітництва виправдається певним зиском для акціонерів. Тому подивимось, будемо спостерігати і звітувати по результатам наступних кварталів. Десь так, друзі, весь подальший аналіз на вашу особисту відповідальність. А для того, щоб не пропускати наші огляди, звичайно, не забудьте підписатися на YouTube канал «Мільйонер за 7 років», натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові випуски. Напишіть будь-який комент, це допомагає просуватися нам в трендах YouTube. Ну і, звичайно, лайк обов'язково. Капіталізуйтесь. Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами у наступному випуску.